Блін, щось так воняє, не можу понять, що. Капець. А, блін, понятно.
Yeah. And on and on, on and on and on. And it just goes on and on and on.
Добрий ранок, сьогодні працюємо в Glovo, подивимося, що можна заробити за десять-дванадцять годин. Включився я о дев'ятій ранку, зараз дев'ять сорок і поки що ні одного замовлення. Я вже на заправку з'їздив. Чекаємо. До речі, сьогодні п'ятниця, подивимось. А ось і перше замовлення прийшло. Щось мені так погано стало, це капець. Просто встаю, мене дуже водить, бо таке відчуття, що я зараз просто вирублюсь. Сижу, коротше, п'ю воду. Прийшло замовлення, аж стрьомно їхати, тому що <clears throat> встаю, аж в глазах двоїться. Фух, такого ще не було у мене. Забрав замовлення з Ашану. Наче попустило, тому буду працювати. Звісно, якби було погано, я б поїхав би додому, тому що в такому стані за кермо сідати дуже небезпечно. Я встаю, а мене отак от шатає просто. Наче я десь, поняли, в космосі.
That I need up in my hand. I'ma keep going and flowing and showing these bitches. I blow up and act like I know in these bitches. I they holding me back. You
Наступне замовлення за шістдесят гривень. Аптека. Погнали далі, коротше.
holding me back. Why I feel like I'm towing you bitches. Two zero two one, send it. I ain't dead or apprehended. If you stupid, you won't comprehend it. If you broke, then you just gotta mend it. How you ballin' if you never spend it? Only posing for the pics at Lennox. Oh shit, Kevin is a menace. I just sit here serving like it's tennis. I got money coming from the left.
Знову поки тиша, за дві години сто шістдесят гривень. Маловато. Сьогодні ж п'ятниця, а в неділю Пасха, то мені здається, сьогодні будуть люди всі виїжджати десь до рідних або просто десь на дачу в село. Подивимося, що цілий день впереді.
I got money coming for the right. Only difference between you and me is that
Випала Пузата хата, відвіз замовлення за шістдесят гривень.
I'm doing. Money speaking to me, yes, fluent. Everything it say it sound congruent. You just mad cause you could
Зараз везу замовлення за сто вісімнадцять гривень в Макдональдс. Наступне замовлення Донер Маркет і в цей будинок за шістдесят гривень.
never do it. You just mad cause you up in the past. You just mad cause you ain't get no ass. I've been drinking water, make it splash. Light work, money, it's a flash. This shit a job for you, it's a hobby. I feel like a rock star, like Ozzy. I take it, shake it, bake it, Ricky Bobby. They taking my bags when I walk in the lobby. It's easy.
Наступне замовлення ось таке Макдональдс, прямо під дом, хоч бери і додому їдь.
Sometimes I feel like I'm on T V. These haters can't see me like Stevie. You mad cause they don't want your seed.
Ось тут віддав замовлення, ось мій будинок. Я до Glovo працював в охороні, а до охорони, ну, я шукав роботу, типа, і ходив, коротше, в цей офіс на співбесіду. Там ці, типа, офіси, ну, ви поняли, ці кол-центри, Дніпро та офіси, шлюхи і ескортниці. Сходив я туди, а там ця шляпа, це сидиш, телефонуєш людям, на бабки кидаєш їх та й все. Але було прикольно, да, працював. Ось тут я живу, сюди на роботу. Я коли йшов на співбесіду, думаю, блін, а це щоб нормальна робота була. Та ти що, з під'їзду вийшов вже на роботі.
Yeah.
Відвіз я ще три замовлення за шістдесят гривень, за шістдесят дев'ять і за сто двадцять п'ять подвійне. Це все була Пузата хата. Останнє замовлення привіз клієнту, а там йому не доклали продукти. Тому ще хвилин двадцять ми стояли, вирішували це питання. Ну, він забрав замовлення, йому потім Glovo компенсує це все.
Thank you for sticking with us. Still in this bitch.
Замовлення біле та сухе, звісно, за шістдесят гривень і віддавати в цей же будинок. Наступне замовлення знову з цього будинку, Чорноморка, за сімдесят гривень. Воно вже готове, тому забираємо і по пиріку відвозимо.
Yeah. Y- yeah. Uh. Listen. Yeah. two A M I just faced it now. Ignore.
Відвіз я Чорноморку, там така хороша дівчинка попалась. Віддав їй замовлення, від'їхав, і вона через хвилину-дві мені телефонує, каже, вибачайте, я вам не сказала, я вам там чайові в додатку залишила. Я кажу, дякую, дякую, гарного дня, туди-сюди. Такі люди, знаєте, піднімають дуже настрій і хочеться працювати. Ну і після цього замовлення я відвіз ще одне за шістдесят гривень, піцу. І зараз в нас чотири години і тисяча сто вже є. Так, забрав Макдональдс за шістдесят одну гривню. Я знову на зв'язку, зараз шість годин вже, майже тисяча шістсот є. Повозив я пару замовлень там по шістдесят гривень, одне було за сімдесят, і ось знову замовлення за шістдесят гривень.
Ignoring calls, she'll hate me for it. I'm in my zone, I can't break the focus. Gotta get the bread, the money waiting for me. Yo, Kev, when you gonna drop a tape, man? I'm not Wayne, but I'm sorry for the wait, man. I done had a lot of shit up on my plate, man. But I'm glad I was blessed with the patience. Listen, hopped up in a whip with a bad bitch that I just met last night. Said she got a man, but she wanna play, and she rolls weed too, and that ass right. Yo, what's with all of these silly females? Always waiting on chilling details. She's blowing up my cell phone, oh hell.
Забрав ось суші.
Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left in lust, man? Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man. It's just
Тут ярмарка, тому приходиться об'їжджати.
been a long road. I'm just trying to get it fixed and patch it up. Plus, these days it's so hard to like just be friends, cause you end up fucking and the feelings start coming, man. Not that shit again. Uh, I'm too young to stress. I'm so young and blessed. I be stuffing my blunts, I can stunt in that tux. I be giving no fucks, living life with that lux. Got 'em acting all sus, taking all of these.
Прокатав я квіти, скажімо так, з вітерком. Повітряна тривога.
Русня, гной. Віддав я квіти, було замовлення за сто гривень, потім я ще відвіз одне замовлення за шістдесят гривень. І ось така сума у нас вийшла за сьогодні. Без двох хвилин сім я закрив останнє замовлення, тому відпрацював я десять годин сьогодні. Бачите, зранку якось пішло не дуже, а потім пішло, ну, непогано. До речі, за сьогодні із тисячі вісімсот триста шістдесят дві гривні електронних чайових залишили. Непогано. Коротше, сьогодні можна було робити двісті дві двісті легко, але з'явились трохи справи, тому я їду додому. десять годин, тисяча вісімсот, якось так. Дякую за перегляд, всім гарних вихідних і всіх з наступаючим святом Пасха. Відпразднуйте, сходіть на шашлички, все як положено. До зустрічі!
Trips. I'm just trying to see the planet, hoping that you understand it. I just wanna be the man, bitch. Who don't wanna be the man, bitch? twenty.